Пане Ігоре, давайте про сьогоднішню атаку поговоримо. Які ви вбачаєте особливості, що б хотіли відзначити? Ми, зокрема, бачили і чули роботу П П О в Києві, зокрема, коли злітали міги. На щастя, в Києві немає ніяких, да, прильотів, слава Богу, але водночас звертає на себе увагу, що з чотирнадцяти ракет збито сім, тобто сім ракет прилетіло. Ми нарахували з відкритих даних, які нам повітряні сили дали, що прилетіло три крилаті ракети звичайні, три іскандери і один кінжал. Вони не числяться серед збитих. Відповідно, виникає питання, що вони десь таки долетіли.
На жаль, так. Тобто ми бачимо, по-перше, що в цьому повітряному удару ну, мається набір весь, який є у росіян. Тобто це приймали участь ракети, які діляться на балістичні, розмова і про «Кінжал», і про іскандеровську ракету балістичну. «Кінжал» теж іскандеровська якби ракета, але ж модернізована для того, щоб застосовувати з літака. Для, а для чого? Для того, щоб таким чином додавати до швидкості ракети ще швидкість літака. Швидкість тоді цього кінжалу збільшується, це стає ще більш важкою ціллю для знищення. І ми бачимо, що, на жаль, балістичні ракети, скоріше всього, долетіли до своїх цілей. Ну і це говорить про те, що не вистачає нам зенітно-ракетних комплексів з протиракетними можливостями, такі як «Петріот» і САМ-Ті, які можуть знищувати такого роду повітряні цілі. І так, значить, балістичні ракети, крилаті ракети, це, скажімо, характерно з їх застосування тим, що вони можуть прокладувати маршрут, тобто вона летить, умовно кажучи, зі сходу, обходить об'єкт і, і заходить на, значить, на цей об'єкт зовсім на сто вісімдесят градусів, відрізняючись з заходу. Тобто вони можуть прокладувати маршрути, і маршрути цим вони займаються розвідкою, а потім коригування цих маршрутів для того, щоб вони пролягали там, де у нас немає засобів протиповітряної оборони. Тобто це по крилатим ракетам. Ну, шахеди більш, мабуть, відомі нашим глядачам, хто цікавиться цими питаннями. От, вони теж прокладаються маршрути, більшою кількістю засобів зенітних їх можуть збивати до стрілецької зброї, але це ж треба теж бути в, в потрібний час, в потрібному місці.
Так. До речі, всі шахеди сьогодні збили, за, за статистикою, яку нам дали повітряні сили.
Для того саме так.
Це хороший дуже результат. Да. А от про безпілотники, ну вони як, наші чи не наші? Ну, нам вже офіційний звіт не дають і, і не кажуть, що це наші дрони. Тому ми якби хочемо вважати, що це наші, але офіційної інформації про це ніякої немає. Є лише інформація від росіян, от що вісімдесят сім дронів полетіло на Росію. Так? І вони їх збивали. Як можна цю кількість, наскільки вона реалістична? Це перше питання. Друге питання, чи ми якось використовуємо ці вікна, коли Росія починає свою ракетну атаку в наш бік, для того, щоб ми застосували свої дрони якби назустріч? Так? Чи це якийсь момент, який нам допомагає? Можливо, в них П П О в цей момент не працює, щоб свої ракети не збивати. Чи це просто збіг обставин, що одночасно ці атаки відбувалися?
Ну, я хотів би звернути увагу, що дійсно це десятки, скажімо, дронів застосовуються для нанесення ударів, ми це бачимо. Відбувається масштабування, тобто поширення кількості, відбувається покращення характеристики дуже такої важливості, як дальність застосування цих дронів. Ми бачимо, що цілі вражаються на дальності тисячі плюс-мінус кілометрів. Шукаються можливості для того, щоб долати системи проти, ну, протиповітряної оборони, вивчають маршрути, безумовно, наші, і прокладають таким чином, і бачимо, що проходять скільки кілометрів і не вражаються, як це говорить ворог, і його пропаганда, і більше того, вони повинні долати поля радіоелектронного подавлення, які організують на своїми об'єктами прикриття росіяни. З точки зору того, що одночасно взагалі воєнний принцип, це треба діяти ще з урахуванням супередженням, скажімо, це ще більш, це краще, це більш ефективно. Але є і морально-психологічний, скажімо, аспект, на мій погляд, і тому, значить, відповідаючи на такого роду удари, організуються удари з нашого боку. І оскільки я не представляю владну структуру, то я можу говорити про те, мабуть, зі своєї, зі своєї аргументацією, що це були саме наші дрони і були застосовувалися офіційні, скажімо, джерела, генштабовські і інші, вони будуть викладати, як це потрібно в умовах ведення широкомасштабної війни, складовою частиною якої є інформаційна війна.